Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і настав той день, коли ми з вами будемо пікірувати наперстянку. У нас трішечки похолодало, випав дощик, і вон небо таке ось темне, темне, і щось там погримує надвечір'я, і це саме те, що нам потрібно. І так, подивіться, будь ласка, в якому вигляді у мене зараз знаходяться проростки. По-перше, подивіться на їхню кількість. Отут у мене посіяна навіть не повністю вся пачка наперстянки. І ось скільки зійшло із насіння <laughs> проростків. І вони вже досягли певної висоти. Дивіться, які вони. Вони тонесенькі, вони дуже тендітні. І нам треба їх розсадити. Що я для цього роблю? Подивіться, я скопала діляночку для пікіровки. Вона у мене зволожена. Далі, на цій діляночці я роблю лопаткою ось такий рівчачок. Ось бачите, я його вже проробила ось тут для першого рядочку. Далі я піддіваю розсаду руками. Дивіться, які вони тонесенькі, тонесенькі, як волосиночки. Проростки наперстянки. Бачите? І ось я буду використовувати кожну цю рослиночку окремо, пікірувати її у цей рівчачок. Дивіться, ось він такий ось проросточок. Оце одна рослинка наперстянки. Навіть і не віриться, що з такої рослинки виросте велика, потужна рослина, яка буде заввишки 1,5 метри. От уявіть собі. І так, дивіться, ось я беру рослинку і вкладаю в оцей ось рівчачок. Рівчачок, нагадую, у нас зволожений, тобто тут у нас не сухий ґрунт, а вже вологий після дощику, гарно зволожилось усе. І ось отак. Далі, дивіться, мені не дуже зручно однією рукою, але ж, дивіться, звісно, що двома руками це буде швидше. Друга, третя рослиночка. Ось вибираю найкращу, бо тут наперстянки скільки, що можна цілий гектар засадити ними. Тому обираю кращі рослиночки, ось бачите, ось отак. І на відстані десь 7-8 сантиметрів одна від іншої розсаджую ці рослинки. Розсаджую ці рослинки. Навіщо я це роблю? Наше завдання Розсадити її для того, щоб вона набралася сили, щоб вона гарно вкорінилася, щоб вона набралася вегетативної маси і гарно перезимувала. Чим краще вона виросте, тим краще вона перезимує і є ймовірність, не є ймовірність, а точно, на наступний рік вона у нас зацвіте, подарує нам прекрасне цвітіння. Дивіться, ось отак я раз його і все оце ось закрила ґрунтом. І ось дивіться, в мене утворився рядочок із такої розсади наперстянки. Далі я цей рядочок, дивіться, зволожую водичкою тихенько-тихенько, щоб нічого не порушити. Відступаю сантиметрів 10. Знову роблю рівчачок. Дивіться, знову роблю рівчачок ось отакий. Ось отак. Якщо мене щось турбує, я ось отак все оце влагодила, залагодила. Наступний рівчачок на відстані десь 10 сантиметрів і пророблюю таку ж операцію. Ось одну рослинку, не дуже мені зручно, звісно, однією рукою робити, але я це роблю, щоб ви зрозуміли сам принцип. Бачите? Тут у мене на цій діляночці росла цибулька, яку ми вже прибрали, зібрали урожай. Тут пусте місце, і зараз воно буде заповнене у мене оцими розсадкою наперстянки. Бачите, яка вона тендітна. Ось така вона тонесенька. Отакі у неї тоненькі рослинки. Але ми це робимо, щоб у нас, напевно, на наступний рік була наперстянка. Я не хочу ризикувати, залишитись без неї. Я її дуже полюбила і тому хочу, щоб вона в мене була. Ось такі справи. Моя собака чомусь пригадала, що вона собака. <laughs> Він собака. <laughs> Гавкає на перехожих. Ось так. А ми працюємо. Ось так. І так до кінця своєї грядки. Тут велика грядка, в мене багато наперстянки. І я думаю, що буде в нас все добре. О, знову сирена. Щоб вам було пусто вже.
Так, ну а на цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні, слава нашим ЗСУ, швидкої перемоги і всім вам спокою і тиші. До побачення.